В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент США Джо Байден зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським наступного четверга, 26 вересня, у Білому домі. Окремо відбудеться і зустріч українського президента із віце-президенткою США Камалою Гарріс. За словами речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, лідери обговорять стан війни між Росією та Україною, зокрема стратегічне планування України і підтримку Вашингтоном Києва. Що більше зброї ми зможемо надати Україні, то більшою буде ймовірність того, що ми зможемо досягнути миру та припинити війну. Зокрема, такою думкою чи навіть настановою поділився Єнс Столтенберг у промові з нагоди завершення своєї каденції як генерального секретаря НАТО. Він наголосив, військова сила – ключ до ефективного діалогу.
Military strength.
Військова сила є необхідною умовою для діалогу.
Is a prerequisite for dialogue.
Мені це відомо ще з часів, коли я був прем'єр-міністром Норвегії.
I know this from my time as Prime Minister of Norway.
Ми повинні говорити з нашими сусідами, як би важко це не було.
We have to speak to our neighbors, however difficult it might be.
Але діалог працює лише тоді, коли він підкріплений сильним захистом.
But dialogue only works when it's backed by strong defenses.
Це добре видно сьогодні на прикладі України. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, і найшвидший спосіб її закінчити – це програти війну.
This is clearly demonstrated in Ukraine.
Але миру це не принесе.
We all want this war to end.
Це принесе російську окупацію.
The quickest way to end the war is to lose it.
Сьогодні президент Путін вірить, що він може досягнути своїх цілей на полі бою. І він вірить, що він може перечекати нас.
But that will not bring peace. It will bring Russian occupation.
Тому він продовжує свою жорстоку війну. Я не вірю, що ми можемо змінити думку Путіна, але я вірю, що ми можемо змінити його розрахунки.
Today, President Putin believes he can achieve his goals on the battlefield.
Надавши Україні більше зброї, ми можемо змусити Путіна зрозуміти, що він не може силою отримати те, чого хоче.
And he believes that he can wait us out. That is why he continues to wage his brutal war.
І що це буде йому настільки дорого, що йому доведеться визнати, що Україна має суверенне демократичне право залишатися суверенною і демократичною нацією.
I do not believe that we can change Putin's mind, but I do believe that we can change his calculus.
Парадокс полягає у тому, що чим більше зброї ми зможемо надати Україні, тим більша ймовірність того, що ми зможемо досягнути миру та припинити цю війну.
By giving Ukraine more weapons, we can make Putin realize he cannot get what he wants by force, and make it so costly that he will have to accept Ukraine has a sovereign democratic right to exist as a sovereign democratic nation.
І чим надійнішою буде наша довгострокова військова підтримка, тим швидше закінчиться війна. Як заявив президент Зеленський, Росія повинна бути частиною майбутніх мирних переговорів. Мінські угоди після першого вторгнення Росії в 2014 році не принесли миру.
The paradox is that the more weapons Ukraine we are able to deliver, the more likely it is that we can reach a peace and end the war.
Будь-яка майбутня угода має бути підкріплена сильною військовою підтримкою України та надійними гарантіями безпеки для забезпечення тривалого миру.
And the more credible our long-term military support, the sooner the war will end.
Стійка безпека в Європі неможлива без стабільності в Україні. Також довгострокова безпека України неможлива без членства в НАТО. Двері в НАТО відкриті.
As President Zelensky has stated,
Україна приєднається.
Конгрес США напередодні не зміг погодити тимчасову резолюцію. Якщо законодавцям не вдасться цього зробити до кінця фіскального року 30 вересня, на Сполучені Штати чекає тимчасова зупинка роботи уряду. Це прямо пов'язано із допомогою Україні, адже до кінця фінансового року Конгрес має також продовжити повноваження президента на доступ до 6 мільярдів доларів, на які він може виділити допомогу Україні із власних запасів. На брифінгу у Пентагоні заступниця речника Сабріна Сінг запевнила, що Міністерство оборони має наміри використати ці залишкові 6 мільярдів на допомогу Україні. На питання мого колеги Остапа Яриша вона запевнила, що Пентагон активно працює із Конгресом, аби той подовжив повноваження президента на використання цих коштів.
Well, we do plan to use the authority that we have allocated.
Ми плануємо виділену суму відповідно до повноважень.
We do plan to use the amount allocated for authority.
Ми можемо розширити ці повноваження, щоб використовувати ці кошти після завершення фінансового року, над чим ми і працюємо з Конгресом.
It's being able to extend that authority to use it beyond the fiscal year that we are working with Congress on. So there is every intention that we want to use every dollar and cent of that authority, but the issue is also we can't
Отже, ми маємо всі наміри використовувати кожен долар і цент з цієї суми. Проблема полягає в тому, що ми не можемо надавати пакети, якщо ці потужності не лежать на наших полицях.
draw down packages without
Тож це те, над чим ми також працюємо.
those capabilities on our shelf.
І я також нагадаю вам, що протягом 6 місяців, коли ми не мали додаткового фінансування, ми не могли поповнити полиці.
So that's something that we're also working on. And I'd remind you too that during the 6 months that we didn't have that supplemental package, we weren't able to restock our shelf.
Ось чому нам потрібно, щоб Конгрес розширив термін, щоб ми могли продовжувати надавати ці пакети.
So that's why we need Congress to author this extension to allow us to continue to dole out those PD.
І на цьому ми завершуємо програму. Дякую, що дивитеся «Голос Америки Українською». Приєднуйтесь також до сторінок «Голосу Америки Українською» у соцмережах. На все добре. Побачимося в наступних ефірах. Па-па!